Так, всім привіт. Сьогодні покажу вам, як будемо глистогонити маленьких кроленяток. От, тому е, зараз відкриваємо маточники, запускаємо самочок, нехай кормлять. Відкриємо, хай самочки йдуть кормити маленьких. Ну, так, значить. Відкриємо, у нас ще тут є дівчу... дівчульки. Є Полтавка, є Термонка. Заходь, спокійно. Все, добре. Пішла кормити, зараз вам покажу, до речі, як наші чотири оцих підкинутих від цієї. До речі, там три чи чотири маленьких вони пропали, я їх повикидав. Я їх сам, ну, підложив, але що ж, як вони, скажімо так, не їли, мабуть, день чи півтора дня від цієї самки, вона не... Ну, вона, мабуть, кормила, але що ж, як оці великі оболтуси, вони не давали їм. От. Тому вона, вони, точніше, і не змогли прижитися, скажімо так. Ну, нічого. Так, самочки кормлять. Значить, дивіться, покажу, будемо е, кого відселяти сьогодні. Дивіться, вони народжені двадцятого десятого, тобто двадцятого числа їм було тридцять днів. Сьогодні у нас двадцять дев'яте, тобто тридцять дев'ять днів. Ну, тобто я тридцять сім сорок днів стараюсь уже забирати. Бачите, вони там маму притоптують, вона, бідна, не може нормально собі сидіти, бо вони ж по ній аж лазять. І будемо ще, покажу, оцих забирати теж. Вон, бачите, що вже кормушку скидають, вже висить аж. Е, цим теж двадцятого числа вони народжені. Тут два меншеньких підкинутих, не пам'ятаю, чи звідси, чи звідти. Тобто, ну, вони виглядають, вони куковані, бачите, один. І ще десь там був, бо в неї було шестеро, то вони так трошки більше виглядають. Тому оцих два виводки будемо забирати. Є у нас пусті клітки отут. От, покажу сюди. Мабуть, поділимо їх по п'ять, по чотири, щоб їм було просторіше. І так само сюди от візьмемо, переселимо. Є теж пусті кліточки, бачите, я підготовив. Ці вже провакциновані в нас, і ті попровакцинував.
Тому дивимось далі. Так, до речі, покажу вам. Бачите, скільки сіна вийшло. Оце там сімнадцять чи то вісімнадцять тюків було, бо один лишив у маточники підкидати інколи. Е, значить, дивіться, скільки сіна наперебивали. Десь двадцять з чим-то, мабуть, мішків, і було десять, тобто десь тут тридцять мішків. От. То сьогодні трішки знов заберемо сіна. Ну, таке перебите, бачите, воно мелке. Тому, я думаю, нам на місяць тут має вистачить, бо так солідно закиданий, бачите, цех, скажімо так, топ. Зараз наважу чуть-чуть макухи, от, і зерна, і помощник син <laughs> переб'є мені поможе. Замішаю пізніше кілограмів сто. Тут у нас двадцять кілограм було макухи. А я зараз даю двадцять три, тому треба ще чуть досипати. На дев'ятсот ще наважимо і, і макуха буде перебиватися. Так. Відкриємо мішалку зразу, щоб потім можна було всипати зразу макуху, коли буде перебиватися оця. Тобто там двадцять три. Так, що ячменя і овса наважу, а потім я сам оце розберусь. Висівка, сіно. І відставимо, будемо потім гранулірувати. Позакриваємо маточники, бо вони ж лазять туди-сюди, по них їм інтересно. Ось це що робить лапами. Товче лапами, бачите. Гадость мала. Так, ця, бачу, бігала по них. Так, тікай. <clears throat> Чому закриваємо? Тому що отак вони топчуться час від часу. От їм цікаво сюди залізти. От, наступить на маленького. Зломить йому чи хребет, чи що. І потім все. Так, оцей трохи худоватий, бачите. Їх тут в неї десять, це первістка у нас. Ну, інші всі вроді би такі пузатенькі, бачите. Тому, якби вони нормальні, а от одненькі трохи худощаві. Всі інші, бачите, які.
Тому для первісток взагалі вісім-дев'ять треба лишати. Ну, не викидав, бо не було. Що ви хочете? Пізніше вам дамо чуть. Секунду, дайте я вже розберуся з цими самками. Так, значить, давайте глянемо цих, що ми підкидали, четверо. Покажу вам. Вони вже позагрібались на той світ. <laughs> Так. Вилазим. Кабаноси. Оце її. Кабанчики. Так, де ж наші онь, термони, дивіться. Є один, два накормлений, три накормлений, де ще один? Пузань, онь, чотири. Тобто є всі, бачите? Її п'ятеро своїх і цих четверо, що ми підкидали, бачите? О, така бригада. Все, ладно, позагрибались, дай добре. Так, <clears throat> а в цієї, що було, це вісімнадцять. Глянемо, що тут, чи не відійшов більш ніякий, бо був такий худий один. Ну, оцей він не буде, бачите. Це з нього толку ноль. Е, він тільки займає місце, як я кажу. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, дев'ять, бачите, лишилося. Ті всі худощаві поотходили, що я й казав. Якби я зразу лишив їй десять-одинадцять, то вони всі отакі були б. А то вони так день-два не їли, отакі були, втратили в них істощення, вони вже не зможуть їсти, вони вже не зможуть конкурувати з цими. Тому що ці, як ви бачите, вон, до речі, треба буде, мабуть, замінити чуть-чуть пушок, бо мокренько. Є часом така самка, що любителька сюди, чи це вони так десь наступить на них, і вони помочаться. Ну, коротше, мокровато, бачите, в кублі. Має бути сухенько. Значить, добре. Дев'ять є, дай добре, того треба буде викинути малого. Так, значить, дивіться, є бірочки. Кому інтересно, є в описі група Telegram. Займається чоловік різним таким периферіями, кормушки бункерні, бірочки отакі, маточні бокси. От. Степан Пазюк. Тому, кому інтересно, кого цікавить щось таке, можете заходити в групу і <clears throat> звертатись до людини. Значить, дивіться, закидаю нові бумажки, беремо маркер, запишемо, що за кроленята і звідки вони. Значить, дивіться, як роблю, я вам поясню і покажу, да? Тобто, кроленята народжені двадцятого десятого, да? Значить, пишемо чисто для себе.
Ну, пишу термони. От, не пам'ятаю, скільки їх тут. Так, жевжики, скільки вас тут? Мабуть, вісім. <clears throat> Да, вісім штук мало бути. Вон є, бачите, шість і плюс два, як у канал. Значить, термони пишу. вісім штук. Так, рік народження, ер ен. Коли вони народились? двадцятого, десятого, двадцять четвертого. Так, хто мати, пишу. Термонка три. Скорочено терм три пишу, плюс поляк лінія. Чого? Тому що, може, мені треба щось на плем'я або пару підібрати, щоб я знав, що людині дати. Так, від глистів. Глисти. От. І В Г Х К. Вірусна геморагічна хвороба кролів. Коли буду проколювати вакцину. Дивіться, глистогонив я їх днів, може, вісім-десять тому е, з кормом. Тому, якби, можна повторно зробити, хуже не буде. Покажу як. Тому, значить, будемо їх переселяти осюди. <clears throat> Щоб з цими вони не путалися, завжди стараюся так, один виводок, один виводок тут посадити, чотири, там п'ять чи по п'ять. Тут а між ними якісь інші, або розділювати там старшими, меншими, щоб вони мені не перепригували і не помішалися. О, тому інколи роблю так. Так, дивіться, бірочка сюди, поки вішаємо. Значить, покажу, як просто ми їх переселяємо, бо я ще їсти їм не давав нічого. Так, ходіть, бо кормушку вже скинули. Чи то мама, чи то вони. Так, ходіть. Два, три, чотири. Так, це у нас кукований, да? Був. Чотири туди, два сюди, три, чотири теж. О! <clears throat> До речі, можна, щоб уже вони меншенькі, краще тут, ну, не лазь по ньому. О, два кукованих оцих менших, десь на днів вісім-десять. Тому чотири тут, чотири тут. Корму поки не давали. Значить, тікай. Значить, самочку розгрузили, як ви бачите, вона кітна, їй одинадцятого числа родить. Тому вона вже відпочиває від них. Так, ці ще в нас маленькі. Значить, один, один виводок, як я кажу, ми розділили, як ви бачите, так? От. Все. Вони хай собі тут обживаються, їм свободніше буде, ніж з мамою. Значить, слідуючий йдемо.
Слідуючий у нас виводок ось цей. Теж народжені вони двадцятого десятого, але мама там термонка двадцять три у мене підписана, значить. <clears throat> Пишемо термони. Ну тут дев'ять, значить дев'ять пишу. ер ен двадцятого десятого двадцять чотири. Мати терм двадцять три плюс самець С. У мене Сімон є такий. Сімон, отлично. Так, глисти. Коли треба буде робити, і В Г Х К. Все. Можна їх забирати. Так, а значить забиратимемо ми їх сюди. <clears throat> Так. Є у нас тут. Так. Що? Жевжики, їсти хочете, да? Так само забираємо від мами їх сюди раз. Тут чотири на меншу кормушку можна. А сюди п'ятеро посадить. О. <clears throat> Так, ходіть. Любопитні. О. Так, ну ти ж великий, от куди ти? Оце бачите, щоб вони не вискакали, вони відрізняються. Ці великі проти тих. Ну, у вас же ж є ще чуть корм, ідіть їжте, що ви хочете? Так, ще одненького забираємо дев'ятого. О, отакого красавчика, дивіться. О. Все. Ну, тепер їм буде тут посвободніше. Значить, так, ну не можна. Що ти робиш? Прикриємо, щоб вони не дурачились. Як ви бачите, ми їх відселили. Отак відбувається відселення від мамочки. От, значить, самочку ми теж освободили. От, пускав я її вісімнадцятого ще рано провірять. От, ще на десятий день там, одинадцятий буде. Ну, в принципі, я буває щупаю на одинадцятий, можу і нащупати. Встань. Давай глянемо. <clears throat> Часом прощупуються. Стой. Ну, непонятно ще маленькі або маленькі плоди, або ще, або прохолостіло. Все, що хоч, може бути. Хоча краще десь на тринадцятий-чотирнадцятий день, тоді добре, такі вже вони, ну, такі десь, як я кажу, як черешеньки. Так, все, все, заспокоїлись. Отепер ми розгрузили самочок, як ви бачите. Ця вже свободна.
І в нас кліточки працюють. Тобто в нас забитенько вже, скажімо так. І бачите, як самочка. От вона вже хоч стоїть, а то ж на ній сиділи прям. От. Значить, даємо їсти бистренько кроличкам. Бо вони не дають мені спокою. Так. Значить, подаємо раз-два їсти. Ви подивитесь. Фиркає те. Оце срібло, це в них такий характер, що я сиплю я <clears throat> плюс-мінус дозовано, але я знаю, що вони більше не з'їдають. От і все. Все, бачите, як вони всі на мамі сидять, онь. Повилазять, їм же ж тут я й трапіка поставив, щоб їм зручніше сидіти було. От. Ну, все одне, вони на мамі, дай їм посидіть, маму задовбати, як я кажу. Такі жулики. <clears throat> Так. Так. Даємо. До речі, можна поміняти кормушку. Як ви бачите, для ця ширшенька чуть-чуть, да? Але буває деякі, що то без перегородки, бо якщо зробити було перегородку, то ну, не влазили б мордочками. Тому в мене тут розстояння не супервелике. І я профіля, бачите, сюди всандалив, через що воно мені мішало. О, то я, буває, <clears throat> отаку малу ставлю, щоб маленькі кроленята не залазили. Так, тікай. Зараз ми вцепимо її туди. Місцями поміняємо самочці. Тікай. Вони дуже швидко знім... зйомні, як я кажу, бачите. Оп. Так, ці багато буде трохи, можна надсипати назад. Значить, бачите, вони зможуть більше підходити, бачите, як оці. Бо так одненька мордочка, бачите, а так вони там по троє, по четверо влазять. Насиплемо їм більше. Я обично ставлю таку вузеньку, коли замічаю, що лізуть в кормушку і починають там мочитися. Гадять. Є такі, що лазять, але не мочаться туди. Тобто там какашульки оставляють, то це не страшно. А от коли нассать і корм мокрий, оце погано. Так, ця мадам оцих кормить, вже очі, бачите, повідкривали вони. От. Вже такі є болтуси. П'ять штучок в неї туди. Треба підложити їм, бачите, сіна, бо там мало.
Так, тікай. Так. Все, їжте. О. Ну, це теж ще маленькі у нас. Так. Ну, бачите, як тут. Тут інколи залазять, але вони благо не мочаться, бо є такі вредіни, які можуть напудити. То тоді, да, я їх, буває цей, ставлю їм меншу кормушку, щоб вони не могли туди залізти. Нассати, як я кажу. <clears throat> Так. Значить, корм ми робили на днях. О! Отак. Така гранула, кому цікаво, бачите. Гарненька, тверденька. Так. Досиплем. Все, хай їдять. І ростуть. Так. Що? Даємо дівчулям, бо вони ждуть. Що? Бачите. Пішли, їдять. Так, ну, самочкам подавали. Тепер молодняку, самцям уже син дав. Тепер подаємо оцим аболтусам. Бистренько, тикайте. Тут чуть більш насипаю. Так, а цим нашим жевжикам давайте дамо е, від глистів зразу ще раз. Тому що я їм то давав, коли вони маленькі були, але це вже пройшло десять днів. Там ми маму глистогонили всіх підряд. Тому в мене є тут корм. Ось. Із е, препаратиком від глистів. Тому наберемо їм окремо. Наберемо їм окремо, давайте. Щоб ми не путали його. От їм і дамо. Це інший корм з фенбендазольчиком. О!
От ми знову їх проглистогонимо, нічого страшного. Все, хай їдять. Тобто десь по-правильному пройшло десять днів. Тобто ми глистогонили їх, коли вони були з мамою, маленькими, там, образно тридцять днів. А тепер ми їм дали... Так, до речі, можна і цим зразу, що ми відлучали. Давайте дамо, щоб я не путався вже з цим відеречком. Раз. І оцим. До вас. Значить. Все. Оце від глистів так класно давати, бачите як. Тобто в нас в каструльці є тут сімнадцять кілограм. От ми забрали трішки і все. Все. Тепер можна роздати оце ще. Ось. Давайте вже дам, щоб клітку не закривати. Всім іншим просто корму. Все. Їжте і ростіть. Так, наберемо ще звичайного. І ще середню кліточку роздамо. Так, це дівчинку я лишив собі на плем'я, мабуть, буде. Спаруємо, якщо спарується. І ще на три місяці вона важить три шістсот. Чекай. Все? Всім дав. Іди їж, вредінка. Їж, їж. Ти, ти куди? Хоч упасти? Жевжикус. Їж. Що? Так, значить, все. Бачите, ми роздали. Всім їсти. Відселили від самочок. Записали бірочки, що вони сьогодні отримають зараз, от знову ж таки. Де маркер мій? Сьогодні в нас двадцять дев'яте число. От ми просто пишемо, що сьогодні двадцять дев'ятого одинадцятого вони проглистогонені. Бачите? Все, так само і цих, що ми відселяли. І останеться тільки їх провакцинувати вже. О. Днів через три-п'ять там, як мені вийде, оцих два виводка можна двадцять вакцинок проколоти. Ось так. Так що, кому сподобалось таке відео, прожимаємо лайкосик. Всім пока.